Так, всім привітки. Ми збираємось сьогодні на суботу ранку. Даже ліжко не застали.
Ейки.
Ес Т М аналізи здавати. Мені треба занести аналізи здавати, да?
Ез.
В лабораторію.
Да. Скажи, що мені,
Що тобі сказати?
що мені водичку
Вам обом будуть брати з пальчика кров, здамо, подивимося, як там справи, бо Женя я взагалі в тому році не знайшла, щоб я здавала, хоча я нібито здавала.
Спочатку амакава.
Нема. А Насті здавали тільки коли вона боліла.
Спочатку обай кава.
Не псуй мою і так не дуже гарну зачіску. Вона вже прийде після лабораторії і, і піде в ванну, бозічки. <laughs> То, в общем, мені треба аналізи занести. Я така думаю, що вже і їм здам заодно. Так, куртку вдіваємо.
Спочатку, спочатку Женю, спочатку Жені треба, спочатку Жені дати шклова пальчика.
Давай.
Мама кава.
Нема? Я ще не знаю.
Мама кава.
Я без поняття, як то все пройде.
Мама кава.
Але коли ми раніше здавали, то не, нема, нема.
А мама кава.
То вони не плакали. Там, типу, це сучасні, ну, в лабораторіях сучасних, в скарифікаторі ці вони дуже безболісні. Да? Давай. Вдівай.
Спочатку Жені, потім мені.
Ні, ти доросліша, спочатку тобі. Так що такі от у нас плани на ранок бадьорий. Але поки що Женя тримається, бо він вже десять разів сказав, що він хоче банан. Ой. Да. Абача. Хоп. Абача. До нас ідуть холода. Правда, мабуть, да, має бути холодно знову.
Аба? А?
Ви вже, мабуть, коли дивитесь це відео, то вже холодно. Вже, мабуть, і тепло стало. Не знаю. Так, ладно. Далі дуже багато цікавого. Дуже багато цікавих і непередбачуваних подій. Так, а ну не пхайтесь. Мирно живіть. А взагалі сьогодні має бути дуже цікавий день. Я так думаю. Будемо по ходу діла бачити.
Мені не буде боліти.
Тобі не буде боліти, ні? А тобі? Теж не буде, правильно. Ми вже йдемо. Женя трошки плакав. Настя не плакала. З кульками такі гарні. Да? Ми нарешті вже сидимо і снідаємо, бо в Жені, Жені дуже схожий характер на Сергія, і він коли щось хоче, особливо якщо він голодний, у нього кришу просто зносить. У мене тут овсянка з грушею і бананом. І поки ми снідаємо, вам вставлю сюди, ми вчора ввечері закуплялися.
Ходили в А Т Б, продукти купляли, і в грош у нас тут у Вінниці є. А, тому, тому ми снідаємо. Вам також приємного апетиту. <laughs> А далі трішки розпаковочки. Так, міні-розпаковка. Були в А Т Б і були в гроші. Е, що купили? Вермишель, огірки, помідори чері. Так, авокадо, три штучки, лимон, авокадо і лимон, банани в А Т Б зелені. Далі, хочемо завтра суші робити. Ну, це буде в цьому влозі. Е, тому ось е, норі, сіль морська, соєвий соус. Тут у нас оцет яблучний, імбир, майонез. Хочу запечені спробувати зробити. Швепс Сережа собі взяв. Морозиво. Чотири пачки такі. Ведмеді. Далі це вже грош пішов. Е, хліб батон. Е, намазка така і курку. Сир звичайний, якийсь дитячий, не знаю. І моцареллу взяла. Хочу робити запечені суші, тому тут дуже багато чого дуже треба. Круглозернистий рис. Е, грушки. Грушки. Так, Настін сок. Взяла шпроти. Так, зараз зачекай. Так, молока взяли п'ять пачок ось такого ферма. Там по тридцять вісім гривень. Так, Женя трошки істерики робить. Так, печінка тріски. І ще банани взяли, але такі, що можна вже їсти. Скільки це все обійшлося, я напишу десь отут ось. Да. І ще крем-сир, крабові палички і рибку масляну взяла. Так само хочу завтра її до сушиків взяти. Так, я сьогодні планую, не знаю, як там <laughs> Сергій, ну нібито має сьогодні все скластись так, як має бути. Сходити в аквапарк ми дітям дуже-дуже, дуже-дуже давно обіцяли. У нас тут є календарик, на якому Настя вже другий місяць відзначає, вона тут дні закреслює, коли в кого який день народження, коли які події, там бабусі приїдуть, аквапарк, таке. І аквапарк у нас перено ще в лютому місяці мав бути, але вони ото ми заболіли грипом, потім поки ми виздоровіли, потім поки всі карти зійшлися, всі змогли, бо ще ж паралельно ремонт. Ну, коротше, ніяк у нас нічого не вийшло. А це вже було тепло. І я така, всі здорові, треба йти, бо живіт росте і скоро я нікуди не зможу йти. <laughs> І сьогодні ніби як Маємо, маємо піти туди, не знаю. Але Сергій сказав, давай ти спочатку подивишся, чи ти влізеш хоч в якийсь свій купальник, бо від цього буде залежати, чи кудись ми підемо. Бо якщо я ні в що не влізу, то ми нікуди не підемо, бо е, Сергій не може Настю до себе в роздягалку взяти, ну, бо теоретично він каже, типу, я з ними сам піду з двома.
Женя, а що таке?
Але ніхто з них плавати не вміє, це по-перше, це буде дуже важко. По-друге, він же ж Настю до себе в роздягалку не візьме, де чоловіки ходять. Тому, ну, типу, геть ніяк. <laughs> Тому зараз буде вирішувальний момент. У мене тут є три купальника. Ну, в це я точно не влізу.
Це що, мені?
Ні, це не тобі. А цей, може, влізу, він, по ідеї, тянеться.
А це моє?
Не твоє, це моє.
А чиє?
Це моє.
А де мої? А
І є ще такий.
я.
Подивимось, чи я в нього влізу.
Вум, вум, вум.
Ну, загалом зараз будемо бачити. Збираю дітей. <laughs> Костюми, це не костюми, а купальники вже приміряли.
Мені подобається. Ай!
Це теж візьмемо, вони там перший час можуть в цьому бути. І шапки візьмемо.
І це мій купальник.
Цього разу, щоб волосся не намокло. Да? <laughs> Смішні такі. В Жені десь теж має бути шапка, але він хлопчик, то я не знаю.
Бабая!
В принципі, йому. Це Насті треба, щоб волосся не намокло, да? Угу. Я вже тут готую дві сумки. Це мені з Настю, це Сергію. Тапки, змінні труси, майка, ну, в общем, пакетик з собою, бо я минулого разу забула була взяти. В общем, взяла все, щоб потім переодягтися. Бо я будемо їхати зразу в купальниках. Женя, що ти робиш?
Акаш!
Сусіди дуже раді будуть, добре, що там ніхто не живе. Не пригати, чув?
Да.
Чи не хватало, щоб ви щось зробили собі? То сьогодні у вас перспективи дуже гарні. Робити суші. Суші будемо робити. Візьми, візьми маленький стільчик оцей червоний. Дуже багато буде помічників. Да?
А що це?
Це коврик такий.
До кого?
Для суші.
До суші.
Для суші.
Коврик до суші.
Угу.
Сусі ковлик.
А як ми будемо робити?
Ну, щось побачиш. Жень, не треба колупати коврика, добре?
Да. А вон...
Та добре, що добре. Так.
Ап!
А.
Ей!
Все готово. Далі в нас тут є рис. Він ще тепленький, до речі.
Я папа буду.
Пробуй рис. Ми накрутимо їх і поставимо, бо після басейну їсти точно захочеться.
М.
І я думаю, що ми після басейну приїдемо, просто їх в духовку тоді і поставимо.
М.
Там буквально п'ять хвилин треба. А зараз я хочу накрутити. Так, вийшло у нас три такі тарілки суш. Багато, в общем. Вистачить сьогодні поїсти, завтра поїсти і місяць не хотіти їсти суші. А зараз я ще пороблю на них шапочки, щоб ми потім просто прийшли, я понакидала і ми запекли. І, в принципі, буде красота. Новини сумні, розчаровуючі. Я вже позлилась, поспала трошки. <laughs> Сергій не може, Сергій на роботі. В общем, не встигаємо ні в який аквапарк. Збирала, збирала дітей, збирала, збирала. Добре, хоч суші зробила, бо я розстроїлась і навіть суші вже не хочу їсти. Е, чаю поставлю собі зараз. <laughs> Да. Тому якось так. Не знаю, коли ми в той аквапарк підемо, бо похолодання вже пішли. А якщо ще якийсь тиждень зачекати, то я вже точно ні в що не влізу. Ну, коротше, таке. Ну, що зробиш?
Що зробиш? Буде сьогодні такий влог про те, як ми збирались, збирались і не зібрались. Да, Євген? Да. Так, ладно. Чайок. Так, прийшов тато демонтувати, Настя поличка почала відвалюватись. Ну, як почала? Щось вирвало. Що таке? Переніс розвагу на сьоме число. Так, і ось так вийшло. Мало бути гарно, вийшло як завжди. В цьому теріякі незручна цей носик, і, в общем, воно в мене каплями пішло. Ну, загалом, не поняла. Це ж домашній суші. Ось, запекла. Одну тарілку таку велику запекла, бо я не дуже хочу. Діти, діти трошки поїдять, бо вони теж зі мною під'їдали, поки готували. І Сергій буде їсти, бо він голодний. Соєвий соус, імбир. І васабі в нас немає. <laughs> Треба в магазин збігати. Так що, красота така. Смачного всім, хто їсть. До речі, щодо шапочок, то біленькі — це просто моцарелла з майонезом. А ці — це намазка оця і корка з лососем копченим, майонез, крабові палички чуть-чуть і тертий сир. І майонез, я казала майонез. Тобто ось такий. <clears throat> Декілька бачила варіантів, тому зробила два варіанти. Ну, цей ніжний точно буде класний, що цього не знаю. У нас новий день. Сонечко ще світить, хоча вже така прохолода віє, віконечко відкрите, щоб свіженько було.
Киця!
Е, діти там граються, вже приїхали, мене полікували <laughs> і поїхали. Е, а я хочу, до речі, поділитися, щойно подивилась відео про формулу щастя, е, що таке щастя і так далі. Е, класний є нейропсихолог в Ютубі. Посилання комусь залишу, якщо вам цікаво.
Ніхто не йде.
І вона такі класні речі сказала, що е, щастя залежить від обставин тільки на десять відсотків, і може бути таке, що навколо все у вас руйнується, а ви можете почуватися щасливим.
Струя в мене впаде.
Е, і там вона багато про які моменти розповідає, про те, що треба жити теперішнім. І, ну, майбутнє, звичайно, те, що ми плануємо, це важливо, але не має бути основним.
Піт!
О Боже, чого ж ви так кричите? <laughs> Тому, кому буде цікаво, я залишу посилання на її відео. Там дванадцять хвилин, але дуже класні.
Яю! Да яю!
Ви, ви знову мене лікуєте? Ні, ні, все, ви ж полікували вже мене. Ви вже мене полікували! Моє щастя! <laughs> А, хто там? Ти моє щастя? Чи ні?
Да!
Да.
Їкаї! Їкаї!
А.
Їкаї! Їкаї! Їкаї!
Да, мої маленькі.
Хлопчики і дівчатка. Що там? Оп. А, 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 да. І, наприклад, вона казала ще, що в періоди, коли е, ну, дуже все погано, ми навпаки починаємо цінити прості речі, що насправді, я думаю, кожен з нас помітив. Наприклад, для мене зараз щастя просто провести з усією сім'єю час. Е, через те я так розстроїлася вчора. Коли ми в понеділок все-таки підемо в аквапарк, хоч вже трішки похолодає, але все-таки нічого страшного, в аквапарку ж тепло. Тепло. Е, тому, я думаю, це багато для кого зараз актуально, особливо у кого чоловіки десь далеко від вас, коли вони приїжджають. Тому отак, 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 отак. Так, а ну-ка, все, порозбігалися. А то мама зараз стане дуже злою. Тримай ножиці. Все, минутка щастя закінчилась.
Ні, не тебе якось.
А, тому посилання залишу, кому цікаво. Що у нас там, діти?
Сніговик на нас чекає.
Сніговик на нас чекає в квітні. <laughs> Да, інтересно, погодку. Ну, що зробиш? Тиждень треба перебути, да?
Да.
А потім знов тепло буде. Рукавиці знов будемо тягнути. А ми тільки ти робиш, що їх стираю. Да, кнопики. Так, ми були в аквапарку, як ви бачите. <laughs> А, класно покупалися, взагалі кайфово. Ну, я насправді скільки разів не ходила в аквапарк, ніколи не жалкувала про те, що ми туди пішли. Так, знаєте, переключаєшся, релаксуєш. Ну, взагалі, прикольно. А, діти Жені, як завжди, першу годину він так ледве-ледве входить, а потім його витащити з води не можна. А Настя то всі дві години, вона вже і пірнати навчилась, в общем, була дуже і дуже задоволена. Я то виснажена. <laughs> Вода, вода, знаєте, дуже забирає енергію і, і зразу голод такий з'являється. Я через півгодини вже втомилась. І така думаю, так, на що ми взяли на дві години? Треба було брати на годину. Але за годину насправді толком нічого не встигаєш. Перестань їсти віник. Боже, наче розумний кіт. Жре віник, а потім ригає. Кого ще такі коти частково розумні? А, да. Тому дітки накупалися. В принципі, було не холодно, нормально було. Можна було, можна було вийти там з басейну і вне басейну так прохолодно, дивлячись, звідки куди заходив. <laughs> З роздягальні в, на територію басейнів то було тепло. Потім, якщо якісь басейни, то вже тепліше, ніж зовні. Потім, якщо вже виходити там в джакузі, якщо з джакузі, наприклад, виходити, то вже ставало холодно, бо там сама тепліша вода була. Але загалом нормально. Ми вийшли, сніг на дворі йде. <laughs> Ой, жах якийсь. А, да, діти були, до речі, Настя в шапочці була. Ми нічого не знімали, бо а, телефони з собою не брали, а GoPro була розряджена. Ну і знімати це напряжно, бо ти познімав, потім треба заносити. Загалом не знімали. <laughs> Цього разу буде, буде без контенту про аквапарк. Так що класно. Відпочили. Сергій пішов за піцею. У нас такий сьогодні, хоч і понеділок. І, до речі, людей взагалі не було. Може, від сили, як тільки ми прийшли. Ми пішли після садочку, забрали їх пів п'ятого, десь в п'ять ми вже були там. В п'ять з копійками, да. І було, може, людей з четверо дорослих і, може, там двоє дітей. Взагалі, коротше, було нормально. Так що класно ходити по понеділкам. І в мене ще, до речі, залишились суші. Ми вже їх їмо третій день. <laughs> Так що треба ще... Ну, вже одна тарілка залишилась. Оп. Одна тарілка залишилась. Я згадала, що я їх, я вже, мабуть, говорила, да, що я їх не роблю. Бо це, ну, я насправді не дуже кайфую від процесу робіння суші, бо є люди, які прям кайфують. А я, типу, не дуже. Тому... Так, ладно, все, тоді запікаю сушики. Якраз Сергій вже має бути. Так що, да, у нас такий понеділок вийшов сімейний. Взагалі цей тиждень насправді дуже такий у мене насичений має бути. Ну, взагалі не тільки в мене, в нас у усіх. І хоч би все склалось добре. <laughs> Да. Тому на зв'язку будемо з вами. А цей влог буду вже завершувати. Він, в принципі, так довго длиться вже. Так що всім дякую за перегляд і всім до наступного влогу. Всім пока-пока.